Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 5 серпня. Вже 163-ю добу Збройні сили України чинять опір заклятому ворогу, захищають нашу землю та наше життя. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС у прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. У неділю, 7 серпня, відважні українські соколи відзначатимуть своє професійне свято – День повітряних сил Збройних сил України. Південноукраїнські атомники приєднуються до привітань на адресу тих, хто пов'язав своє життя з повітряними силами країни, і бажають крилатим охоронцям нашого неба вдалих злетів і приземлень, а також незламної сили волі та безперечної перемоги над окупантом. Ми вдячні вам за те, що з перших днів російської агресії ви стримуєте ворога та захищаєте небо над нашою батьківщиною. Сьогодні важко переоцінити важливість роботи, яку цілодобово виконують воєнні льотні екіпажі та військовослужбовці зенітних, ракетних і радіотехнічних підрозділів України. Схиляємо голови перед пам'яттю про ваших мужніх і самовідданих побратимів, які не повернулися з бойового завдання. Вони не зрадили військовій присязі та назавжди залишились у небі. Пам'ятаємо, перемагаємо. Слава Україні!